Дала обітницю нікого не любити, допоки в душах не закінчиться війна, допоки ворог-людожер не буде вбитий і не відступиться кремлівський сатана. Але свою палку обітницю порушу, бо крізь броню добро у серці проросло. Нехай цвіте і родить, я любити мушу, лише любов і віра переможуть зло. Цей вірш, ось зі збірки «Тільки ти повертайся», я написала в кінці 14-го року. Взагалі така цікава історія. Ось стоять дати, я завжди пишу, коли я написала цей вірш. Так ось 18 грудня 14-го, а закінчила 14 червня 16-го року. Тобто 14-го року дала обітницю нікого не любити, а в 16-му щось сталося. Любіть, будьте коханими. Лише любов і віра переможуть зло. Війна не назавжди, а любов – це те, що нас рятує. Люблю вас.